Це була вища політична школа, ще був якийсь навчальний захід по моніторингу тендерів, і мене вразила команда. Мене вразили люди, які працюють в центрі. Це були такі, знаєте, позитивні люди з якимись фантастичними ідеями, переповнені оптимізму, які, знаєте, в них горять очі, і вони працюють з суспільством, і вони хочуть це суспільство зробити кращим. Мені це сподобалось. Моє рішення перейти в громадський сектор, воно було спонтанним. Я навіть ніколи про це не те, щоб не мріяв, я не думав. Да? Тобто я працював в бізнесі, я заробляв гроші. Як тільки я побачив, що таке центр, як тільки я побачив, як працюють люди, я захотів стати одним із таких людей, і мої сподівання збулися. В Ейдосі я побачив, що нереальні результати, вони досягаються, вони приносять користь не тільки організації, вони приносять користь суспільству, і це реально надихає. Да? Тобто кожен ранок хочеться прокинутися і повернутися от до роботи для того, щоб пошвидше втілити якусь чергову <laughs> неймовірну ідею. Я люблю подорожі командою Ейдос, тому що, ну, це реально весело. Це весело, це пізнавально, це всю дорогу якісь суспільно-політичні дебати на весь вагон, це якісь інтелектуальні ігри. Тобто, ну, ти реально отримуєш драйв в цей час. І, можливо, подорожі це наш єдиний час, де ми можемо там спокійно поспілкуватися з колегами, не по робочим моментам, там, а на якісь там буденні штучки. Моя маленька гордість, да, це 2014 рік, коли почались воєнні дії. От, я тоді в рамках різних моніторингових проєктів Ейдосу підняв ідею про те, що треба спростити закупівлі для різних силових структур. І, в принципі, через півтора року ідея, вона втілилася в життя.